Чому болиш, моє серце, знов? В холодну ніч будеш спогади. Ми ж відпустили її любов блукати зоряними дорогами.
Різні долі, різні історії кохання, але поєднані вони одним – болем та гірким присмаком розпачу. Саме це стало основною сюжетною лінією відеороботи «Чому болиш?».
Це мав бути ряд історій окремих людей, абсолютно ні з чим собою не зв'язаних, просто показати, що серця болять у всіх. З різних причин, різні на то причини. Більш там то, там були ще історії чоловіків, але <laughs> коли ми вже монтували, ми зрозуміли, що воно чомусь не танцює, і ми залишили тільки жіночі історії, так, яскраві і місцями трагічні.
А все почалося із пісні, написаної Віктором Винником ще у далеких 90-х. Тоді студент худграфу писав чимало текстів і про нещасливе кохання в тому числі.
Цілком можливо, що вона була написана в Івано-Франківську, оскільки я на той момент ще тут навчався. Вона була записана на початку нульових, але якось щось не пішло, я не знаю. Тобто вона була в шухляді реально. Вона жила ще в неті своїм життям і мала хороші відгуки в людей, але я як автор і продюсер не особливо був задоволений таким варіантом. І просто, так буває, я не знаю, що зійшлося, я вирішив її відновити.
Відзняв відеороботу відомий київський кліпмейкер Влад Рузіховський. Це вже друга спільна робота з гуртом. Зйомки проходили у Києві та за містом. В цілому результатом, каже Віктор Винник, задоволений.
Я глобально задоволений. Там є моменти, звичайно, творчі, художні, які там мають місце бути, що там з чимось не погоджуються. Але глобально це була цікава ідея, і режисеру вдалося її реалізувати, тому що в більшості людей абсолютно зрозуміло, про що відео.
Окрім концертної роботи, Віктор Винник їздить з презентаціями своєї книжки «90 60 90», яку можна придбати під час виступів гурту «Мері» або ж у книгарнях ваших міст. Ольга Гриців, Олег Рудак. Новини, телеканал РАІ.